Доброго дня! Мене звати Десятник Оксана Олександрівна. Ми з вами сьогодні розглядаємо тему будова та властивості твердих тіл, анізотропія кристалів та рідкі кристали. Отже, вияснимо проблемні такі запитання, які агрегатні стани речовини ви знаєте, які тіла навколо на вас перебувають у твердому стані, та які особливості мають тіла в твердому стані. Отже, тверді тіла – це тіла, які зберігають власний об'єм і форму. Як же розміщені частинки в твердих тілах? І що можна сказати про їх взаємодії частинок в твердих тілах? Молекули і атоми можуть лише коливатися навколо положення рівноваги. Перейти в інше положення рівноваги молекула не може. Енергія і амплітуда коливань молекул тим більша, що вищою є температура тіла. За впорядкованістю самих положень рівноваги тверді тіла поділяють на аморфні та кристалічні. Аморфні тіла – це тіла дуже близькі до рідин. Молекули, атоми, іони аморфних тіл взагалі розташовані хаотично. І тільки всередині невеликих локальних груп, які містять усього кілька частинок, вони розташовані в певному порядку, тобто мають ближній порядок. В аморфних тіл зберігається ближній порядок у розміщенні частинок, атоми, молекули та іони, але відсутній дальній скло, наприклад, різні затверділі смоли, янтар, пластики. Перейдемо до властивостей аморфних тіл. Перша властивість – це ізотропія. Фізичні властивості теплопровідність, електропровідність, міцність однакові в усіх напрямках. Друга. Не мають певної температури плавлення і питомої теплоти плавлення. Третє – це пластичність. Вони не відновлюють форму після припинення дії деформуючих їх сили. І нестійкість. Через деякий час аморфна речовина переходить у кристалічний стан. Кристалічні ж тіла. В кристалічних тілах частинки речовини, атоми, молекули та іони розташовані в чітко визначеному порядку, наприклад, в лід, метал та сіль. Наслідком цього є геометрично правильна кристалічна гратка. Вузол кристалічної гратки – це точка, відносно якої атом молекула здійснює коливання. Властивості кристалів. Перше – це наявність чіткої температури плавлення. Тобто вся енергія, яка підводиться до тіла за даної температури, йде на збільшення потенціальної енергії молекул та руйнування кристалічної гратки. Кінетична ж енергія молекул незмінна, тому температура під час плавлення не змінюється. І друга властивість – це залежність від типу кристалічної гратки.
Тобто кристалічні тіла вони поділяються на монокристали і полікристали. Монокристал – це тверде тіло, частинки якого утворюють єдину кристалічну гратку, наприклад, кварц, турмалін, сегнетові солі. Фізичні властивості монокристалів залежать від обраного в них напрямку. Така властивість – це як анізотропія. Що ж це таке? Це залежність фізичних властивостей від вибраного в кристалі напрямку. Механічна міцність багатьох кристалів в різних напрямках, наприклад, шматок слюди легко розшаровується на тонкі пластинки в одному напрямку, але його набагато складніше зламати перпендикулярно до пластинок. Від напрямку, обраного в кристалі, залежить його теплопровідність, електропровідність, заломлення, прозорість, лінійне розширення та багато інших фізичних властивостей. Тому анізотропія кристалів зумовлена їх кристалічними гратками. Полікристали – це тверді тіла, які складаються з багатьох хаотично орієнтованих кристаликів, що зрослися між собою – метали, глина та сплави. Полікристали – тіла анізотропні, тобто їх властивості однакові в усіх напрямках. Розглянемо рідкі кристали. Рідкий кристал – це стан речовини, що поєднує з собою плинність рідини і анізотропію кристалів. У рідині частинки в цілому розташовані хаотично та можуть вільно обертатися і переміщуватись в будь-яких напрямках. У кристалічному твердому тілі існує тривимірний далекий порядок, і частинки можуть лише коливатися біля положень рівноваги. У рідкому стані є певний ступінь упорядкованості розташування молекул, але допускається деяка свобода їх переміщень. Найчастіше рідкокристалічний стан це спостерігається в органічних речовин, молекули, які мають видовжену і дископодібну форму. Наприклад, нематичний. Нематичні – це ниткоподібні молекули, направлені паралельно одна одній, але можуть ковзати вгору або вниз. Смектичні – це молекули орієнтовані паралельно одна одній і утворюють тонкі шари. Холестеричні – це плоскі довгі молекули, зібрані в шари, повернуті один відносно одного. Наприклад, фото рідких кристалів. Залежність оптичних властивостей рідких кристалів від температури і електричного поля забезпечила їх широке застосування. Застосовуються рідкі кристали, наприклад, дисплеї годинників і калькуляторів, персональні комп'ютери, плоскі телевізійні екрани. Їх використовують також в медицині, наприклад, як індикатори температури.
Так, кут повороту осей молекул у кожному шарі холестеричного рідкого кристалу залежить від температури, а від кута повороту залежить забарвлення кристалів. Тому, якщо тонку полімерну плівку з мікропорожнинами, заповненими холестериком накласти на тіло, то вийде кольорове відображення розподілу температури. На цьому наш урок закінчено. До побачення!